Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас 27 січня 2024 року. Заліз я у погріб, зробив ревізію по чубукам винограду. Друзі, дехто з вас просив мене, щоб я розповів, які будуть саджанці на весну, тобто вегетуючі саджанці. Я розумію, що це, можливо, буде і зарано, але ви просите, я знімаю, мені не тяжко. І виставлю вам каталог. Зараз я все розповім. Дивіться, яка картина. Усі сорти, які тут присутні, це все дійсно ті сорти, які співпадають. Я хочу сказати таку тему. Дивіться, наприклад, у мене було ось пучок великий був сорту винограду Світлана. Я деяку кількість реалізував, ту кількість, яку мені потрібно залишити на саджанці, на вегетуючі, я собі ось їх залишив. Бачите? Все, вони вже в продажі не будуть. Так само, як і оці черенки, чубуки, вибачаюсь. А з осені були такі у мене сорти винограду, з яких я взяв небагато чубуків. Тому я їх у список не вносив. А зараз я вніс із-за того, що це вже будуть вегетуючі саджанці. Ну, я їх залишив для вегетуючих саджанців, отак буде зрозуміліше. Дивіться, ось і Монархія, Кармакот, подарунок Ірині є. Потім, що у нас тут ще є? Червона рута є. Ну, я зараз розповім. Румба там є. Це ось мені один дядько із Сумщини передав карбонадо, ну це я собі буду пророщувати там Байконур, ще щось, Хелена є. Дядь Вань, привіт вам із нашого краю, як то кажуть. Так що якось так. Ви запитуєте, ну я не знаю, я розумію, що це зарано, але ви запитуєте, ви цікавитесь, і щира вам подяка за це. Так що якось так. Ось дивіться, я набросав, що у мене буде. Ось, дивіться, які сорти вегетуючих саджанців. Тасон, Блек Роуз, Кеша, Світлана, Суперекстра, Гарольд, Кишмиш Юпітер, Свенсон Ред, це той, що невкривний, Забава, Снігірь, Аркадія, Веліка, Румба, Подарунок Ірині, Червона Рута, Кармакот, Монарх, Пам'яті вчителя, Лора. Унизу там два нижче відкреслених, то шоколадний і кишмиш Скарлет Рояль. Це ті сорти, які будуть йти для зберігання, щоб ви всю зиму їли свіжу ягоду. Ціна питання саджанця 50 гривень буде коштувати. Кому потрібно, робіть замовлення, буду записувати і все буде так, як має бути. Займаюсь виноградарством 9 років. Це вже 10-й Піде 10-й рік, 10-й сезон, як то кажуть. Дурити я вас не буду, тому що в мене цього немає. Мені потрібна репутація, і багато хто з вас знає, де я проживаю. А як то кажуть, ходить з відбитою черепушкою мені просто-напросто не хочеться. Та тоді вже, в принципі, і ходити не буде потреби. Якось так. Дивіться, ще така картина. Ось я взяв саджанець, ось. Це минулорічний. Ось він у півлітровому стаканчику. Все корнями там засипано, за той заплетене. Ось дивіться, отакий буде саджанець вегетуючий. Ось посаджений черенок. Іде, іде, іде. І ось він, зараз я його покладу ось на той. І потім буде отакий приріст. Це приріст минулорічний. Ну, ці саджанці в мене вже замовили, мені їх буде тільки потрібно весною відправити. Отак також люди замовляють, а весною вже буду відправляти. Ну, вже вони замовлені. І з цього черенка буде у вас отакий ось іти зелений вегетуючий пагін. І все. Усе упаковується, все відправляється, все файно доїжджає. Я в тому році відправляв, так що все буде добре, все буде гаразд, як то кажуть. До людини доїхали саджанці, людина висадила, каже, все добре, все файно, все як має бути. Так що, друзі, отака картина. Ви скажете, рано зняв таке відео, ну ви просите, я зняв. Я зніму й пізніше таке відео там. І перед тим, як буду вкорінювати, все буде поетапно, все ви будете бачити, все буде перед вами. Але ви просите, я зняв. Я розумію просто, що дехто з вас хоче раніше терміну подивитися, які будуть сорти, і, можливо, щось замовити для себе в якійсь кількості, там, наприклад, сьогодні є 20 сортів, а через місяць буде, наприклад, 5 сортів. Ну, отака тема, це я так розумію. Ну, можливо, щось я і не так сказав, ну, як є, так є. А ось красені стоять від мого гарного друга Дмитра Саврана. Дивіться, бачите, ось. Супер новинки, невкривні форми є. Так що якось так, ось також у водички, все як положено, ось на воді, коротше, я їх зберігаю. Якось так, друзі. Так що така картина. До речі, хочу сказати, сьогодні також погода у нас не дуже. Ну, потихеньку, помаленьку соваємося, як то кажуть, да і все. З приводу пересилок. Можливо, ви мені ще зможете сказати, Толян, така пересилка буде коштувати. Друзі, зараз на новій почті, дивіться, яка система, на новій почті. Замовляєте ви щось ну, наприклад, кілограмів на 2 посилку. Буде ціна там 120 гривень за пересилку. Замовляєте ви на 10 кілограмів посилку, ціна буде така сама. Тобто, ну, вони вже зараз ні на що не дивляться і все. Їм хоч ти вийшли щось мелочне, хоч ти вийшли машину, автомобіль. Все, заплатиш ти одну й ту саму ціну. Можливо, ну, можете замовити через Укрпочту. Все це я буду записувати в зошит, і все воно буде перед вами. Так що, друзі, якось так. З приводу того, ось сюди буду засипати спеціальний універсальний субстрат. Ви його подивитесь. Він там буде і не сильно такий тяжкий, він буде рихлий, пухкий, кажу пухлий. <laughs> Замовився, вибачте, будь ласка, друзі. Пухкий буде, і все буде файно. Будуть пролиті, замотані стрейч-плівкою, щоб нічого не те. Все буде файно упаковано і все буде файно відправлено. Все. Виговорився, як то кажуть. <laughs> Якось так. Ну що, друзі, будьте здорові, не хворійте, бажаю вам, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Друзі, щиро дякую за увагу. З вами був Талян. До побачення. Ще побачимось.